Ой. Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які об'єднують думаючих людей, людей, які хочуть думати, навіть в важкий такий військовий воєнний час. Доброго вечора, шановні, доброго вечора, пані Вікторія П'ятіна. Радий, що пані Вікторія з Дніпра і Дніпро мене дивляться. Дякую усім, хто приєднується. Правда, приєднується небагато, небагато у нас сьогодні глядачів, але ми будемо працювати. Працювати, тому що, тому що без прямого стріму «Українські сокиряни» я не уявляю українського розділу Ютубу. Якось так. Перед тим, як е, працювати по темі нашого стріму, <clears throat> а тема дуже важлива сьогодні, прошу усіх, будь ласка, підписуйтесь на український YouTube канал Єгор Кравцов. Ваші підписки – це просування відео е, каналу на контенті Ютуба. І, будь ласка, рідні, дорогі, допомагайте, хто може, донатами. Ваші донати йдуть на розвиток каналу і на моє лікування. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Дякую і низький уклін тим, хто допомагав і буде допомагати мені працювати, виживати і боротися. Ну і по темі сьогоднішнього стріму. Ви знаєте, от учора я не провів стріму, учора я виклав тільки два відео в основній сітці каналу. Доброго вечора, пані Галина Микитюк. Добрий вечір. Вчора я не проводив стріму, просто не було фізичних сил. Хоча я подивився, як один з блогерів написав про те, що президент Зеленський, наш Володимир Олександрович, виступав перед журналістами і говорив про перемир'я. Він згадував олімпійське перемир'я, так, в Греції, коли була Олімпіада, припинялися усі війни. Ну і зараз у нас начебто буде літом Олімпіада у Франції, начебто, підкреслюю, може я помилився, і багато країн пропонують, в тому числі і французький президент Макрон, пропонує зробити олімпійське перемир'я. Він звертався з цією пропозицією до Путіна. Говорив президент Зеленський про мир і перемир'я в світлі майбутніх перемовин саміту миру в Люцерні, Швейцарія, в червні дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, а я візьму та й беру та й загострю питання. А що таке мир для України? Скажіть, будь ласка, от що таке мир для України? Перемир'я для України? Якою ціною? От багато хто каже, ну давайте хватить війни, давайте заключимо мир. Питання, якою ціною? Ціною того, що двадцять один відсоток території, окупованої росіянами Україною, відійдуть до Росії. Тому що вони включили ці території в, по Конституції Російської Федерації в територію Російської Федерації. Все. Значить, якщо буде мир, перемир'я, ми ці території втратимо, тому що вони заявили питанню миру, перемир'ю, це заявляв і Путін, заявляв і Лавров, питання заявляв Медведєв, питанню миру, перемир'ю не стосується територій Донецької, Луганської, Херсонської, Запоріжжя і Криму. Себто ми йдемо на мир, ми йдемо на перемир'я і втрачаємо свої території. Але не все так просто. А що далі? От мир, перемир'я, а що далі? А далі буде передишка, а далі Росія знову нападе рано чи пізно на Україну. Тому що її мета знищити. Знищити Україну як державу і знищити український народ. Тому, чи може Україна перемогти? Я знову ставлю питання трошки в іншому ракурсі. Ми поговорили про мир, перемир'я. Так, я теж не проти миру. Я за мир, я за те, щоб був мир і за те, щоб було перемир'я. Але якою ціною і на яких умовах? Тому що якщо ми згодимось на умови Росії, це буде не мир, це буде не перемир'я, а це буде капітуляція. Давайте ми скажемо так прямо і чесно. Я, напевно, один з небагатьох українських блогерів, який прямо і чесно каже слово капітуляція. Якщо ми йдемо на перемовини з позиції Росії, з позиції сили, якщо ми визнаємо де-факто і де-юре окупацію Росією двадцяти одного відсотка, а зараз вже справа йде до двадцяти двох відсотків української території, то це буде не мир, не перемир'я. Як би ми не кривили душею, як би ми не прикрашали словами, як би ми не виступали, як би ми багато не говорили, це просто капітуляція України. Ну, скажете ви що ж, багато країн в своїй історії капітулювали. Так, багато країн в своїй історії капітулювали.
А далі? А далі вони розвивалися, а далі вони відбивали назад або забирали назад втрачені в війні території. Ну, прикладів багато. Є такий приклад, як Фінляндія, яка втратила в війні з С С С Р двадцять відсотків території. Ви скажете, ну а Фінляндія? А Фінляндія зараз вступила в НАТО, тому що зрозуміла, що її нейтральний статус не врятує від російського медведя. Так само, як Швеція. Да, нейтральна Швеція зрозуміла, що рано чи пізно російський медведь скочить через Балтику на її береги, перепливе і вгризеться в шведів. Ну, якось отак, я вам скажу. Тому ми ставимо питання руба. Мир тире капітуляція. Якщо Україна піде на перемовини з позиції сильної держави, а в нинішній момент, коли росіяни нас тиснуть і просуваються, ми це не можемо робити. Ну, тоді що? Згоджуємося на умови Росії, підписуємо мир або перемир'я. А це рівносильно чому? Рівносильно капітулювати. І якось так, такий вибір. Пані Наталія Натальна, ми з Херсона і ми проти перемир'я. За що гинуть наші хлопці? Це дійсно капітуляція, ганьба нам. Так, пані Наталія, я теж з вами згідний. Але тепер питання, чи ми можемо перемогти в цій війні? Я вам скажу, ми давно могли би перемогти. Ми могли перемогти б в Росію в дві тисячі двадцять другому році, коли російські війська були оточені під Києвом, і по якомусь дивному збігу хтось дав російським військам вийти з оточення з-під Києва. Коли російські війська були оточені з-під Харкова, під Харковом, і хтось дав якимось чином вийти російським військам з-під Харкова. Ми могли перемогти в дві тисячі двадцять другому році, коли військкомати ломилися від добровольців. Ми могли перемогти в дві тисячі двадцять другому році, тому що у нас було дуже багато західної зброї. Дуже багато. Ми могли би перемогти, якщо би в дві тисячі двадцять другому році об'явили війну Росії, так? А от ніхто ж не дивується, а у нас же немає війни з Росією. У нас же війни з Росією немає. У нас немає війни з Росією. У дві тисячі двадцять другому році чому не об'явили війну Росії? Чому в перші дні? Чому на військові рейки не поставили Україну?
Чому українську економіку в дві тисячі двадцять другому році не поставили на військові рейки? Чому, правильно, чому не перейшли кордон з Брянськом і не пішли на Москву? В дві тисячі двадцять другому році, коли Москва була не прикрита. Від слова взагалі, крапка. Чому? Ми могли перемогти в дві тисячі двадцять другому році. Реально могли перемогти велику Росію. Чи ми можемо перемогти зараз? Я скажу, ми можемо зараз витягнути Україну в цій війні. Я буду обережний словами, слово перемогти і слово витягнути війну. Ми можемо витягнути цю війну. Можемо, коли правильно об'явимо війну Росії і переводимо всю економіку на військові рельси. Зразу, де-факто. Де-факто тоді зразу при об'явленні війни усі чиновники, депутати, митники, судді, прокурори, поліцаї, ТЦКшники, інші люди, які сидять в тилу, катаються на джипах, бороди в барбершопах бриють, підуть на фронт. Коли всі гроші замість стадіонів, парків, е, е, замість інших е, непотрібних військ, військовий час е, речей, да, будуть потрачені на закупівлю зброї і на будівлю оборонних укріплень. До речі, до речі, Польща будує стіну. два з половиною мільярда доларів, десять мільярдів злотих вони зараз тратять на нову стіну і на нові укріпрайони, які будуть відділяти, відділяти її від території Росії і від Білорусі. І Європейський банк реконструкції і розвитку дає, два, дає п'ятсот мільйонів доларів Польщі. І це вітають усі в Євросоюзі, президент Макрон в Італії на святкуванні річниці нормандської висадки, так, річниці Другої світової війни, перемоги над фашизмом, він теж сказав, дуже добре, що Польща буде будувати оборонні укріплення стіну. А чому е, Україні не дають гроші? От скажіть, будь ласка, чому Україні не дають гроші? Чому? Чому Україна зараз не звертається до Європейського банку реконструкції і розвитку? Чому Україна не звертається і каже, Польщі ж дали п'ятсот мільйонів доларів, так? Без проценту, без процентів. А чому нам не дати мільярд на оборонні укріплення? Ну ви скажете, не дадуть, бо у нас розкрадуть. Так, можливо, і це. Ситуація така, е, в країні, де корупція, в країні, де не діє закон, Конституція, в країні, де тотальне розкрадання грошей від, від е, простої сільради до уряду, е, ніхто з інвесторів з такою країною зв'язуватися не хоче.
Польща за рахунок України переозброїла свою армію. Польща за рахунок України придбала, як кажуть, дуже багато американських ракет «Петріот». І Польща фактично може одна закрити цими ракетами небо західної частини України. Польща за рахунок України зараз бере безпроцентові кредити з Європейського банку реконструкції і розвитку і буде будувати стіну. А Україна, правильно, а Україні одні обіцянки. Ми вам дамо гроші, ми вам засипемо гроші, всі нам обіцяють, усі сиплять цифрами, гроші де? Ви бачили, де гроші? Бо їх крадуть, пані Галина Никитюк. Так, так, бо їх крадуть. Доброго вечора, пане Іван. Доброго вечора, Сумрак. Доброго вечора, Volkswagen Passat. Доброго вечора, доброго вечора усіх, хто приєднався до каналу. От така у нас справа. Яценюк, так, у Польщу потрібно Яценюка. Правильно пишуть друзі в чаті. У Польщу треба Яценюка, і він там побудує крепку стіну. Але поляки знають Сеню куля в лоба і знають, що гроші з, з польської стіни він може взяти і перекинути кудись, кудись, кудись дуже далеко. І якось так. Щодо України, щодо України, в Україні сьогодні, в Україні сьогодні перекрили трасу Одеса-Київ. Сьогодні перекрили Одеса-Київ, масова, масовий страйк далекобійників, які протестують проти того, що далекобійників е, мобілізують до лав Зе Се У, таким чином знищуючи далекобійну промисловість, я назву так, тому що Українські асоціації далекобійників номер один і лідери на ринку Європи, що приносить нашій е, казні валютну виручку, сталу валютну виручку. Українські далекобійники перевозять товари не тільки з України, з-за кордону, з-за кордону в Україну, а й по території України. Якщо зараз мобілізувати далекобійників, українська промисловість стане. А це, правильно, кому потрібно? Потрібно Росії. І як написали одні, диверсанти працюють. Що я скажу? Я вже багато відео викладав про мобілізацію. Є така річ – справедлива мобілізація. Хватить виїжджати за рахунок роботяг, робітників селян. Хватить виїжджати за рахунок роботяг. Крапка. Крапка. Це моя позиція, яку я викладав безліч відео.
Ну, у нас е, сьогодні є приємна новина. Е, відповідь на двадцять шахедів, на двадцять шахедів, а які е, були запущені е, на територію України росіянами, Україна запустила на територію окупованих е, Росією областей сто дронів. сто дронів. Особливо багато дронів пішло на Крим. Ударили по Туапсе, там ен пе зе, який входив в десятку самих великих ен пе зе в Росії, ударили по е, Новоросійському порту, по е, нафтовому терміналу і ударили по підстанціям електричним Севастополя. Ще були удари по морським цілям. Доброго, доброго, Миколаївич, доброго, пане Кот, доброго, пане Кот, доброго вам. Радий, що ви приєднуєтеся. От, ну і е, росіяни, жителі окупованих територій Криму, показували відео, де українські дрони летять з граями. Просто з граями і джищать так, як бджоли. Жителі окупованого Криму викладали відео з наслідками удару по Туапсе, по Новоросійську, по Севастополю. Коротше кажучи, Україна дронами намагається знищити військово-промисловий комплекс Росії. Але, але, але сьогодні США зробили стратегічну помилку. Стратегічну помилку зробили Сполучені Штати Америки. І ця стратегічна помилка може привести до капітуляції України. Я підкреслюю, до капітуляції України. Не до миру, не до перемир'я. Приїжджав до нас Ентоні Блінкен в Київ, держсекретар, декілька днів виступав е, перед е, урядовцями нашими, виступав перед студентами в ка пе і, грав на гітарі в барі в Києві. І обережно пообіцяв, що американська зброя, яка прийде в Україну, може бути застосована Україною проти Росії. Але обіцянка цяцянка. Ну от є у нас така поговірка, і вона справедлива як ніколи, тому що сьогодні представник Ради національної безпеки і оборони, Ради національної безпеки, вірніше, США Джон Кірбі сказав, що американський уряд забороняє Україні американську зброю, яка прийде в Україну, бити по території Росії. Себто у нас іде війна на Знищення. У нас йде війна на виснаження. Путін же сам сказав, що ми не будемо поспішати. Ми воюємо на виснаження. Спочатку виснажимо Україну, а потім її знищимо. І скажіть, будь ласка, якщо американська зброя прийде, і ми не маємо права бити по території Росії, по військовим базам в Росії, по об'єктам стратегічним, по об'єктам газової, нафтової, по енергетиці, як ми виграємо війну? Скажіть, будь ласка, як? Росіяни б'ють по всій території України, вони знищують не тільки е, військову інфраструктуру, знищують цивільну інфраструктуру, е, тероризують мирне населення, знищують економіку, знищують енергетику, знищують е, нафтову промисловість, все знищують в Україні. А ми не маємо права. І ми повинні просити американців, і зараз наші урядовці і президент Зеленський будуть просити Америку дати дозвіл американською зброєю бити по Росії. До чого приведе ця заборона? Вона приведе до капітуляції. Тому що, на превеликий жаль, українськими дронами не знищиш військові бази і військово-промисловий комплекс Росії не знищиш. Так, можна його призупинити на деякий час, але не знищиш. Потрібно бити ракетами по військовим базам, по інфраструктурі військово-промислового комплексу на території Росії. Інакше війну не виграємо. Інакше ми просто капітулюємо. Ми капітулюємо, тому що росіяни тримають під обстрілом усю територію України, виснажуючи, знищуючи нашу економіку, якої вже немає, заганяючи Україну просто в кам'яний вік. І це реальний шлях до знищення України з боку Росії і реальний шлях капітуляції України. Якщо ми не будемо бити по території Росії, щоб росіяни відчували на собі наслідки війни, ми війну не виграємо. Нас підтримує Велика Британія. А Велика Британія звернулася до США з проханням дозволити, дозволити, так як Велика Британія, бити по території Росії американською зброєю. США сьогоднішнім рішенням, яке озвучив Джон Кірбі, зробили велику стратегічну помилку, яка приведе до капітуляції України. Це моя думка. Тому що скільки би ми не проливали кров, ми проливаємо кров на своїй території. Нашу територію кожен день обстрілює, знищує по-варварський ворог. Наших людей по-звірячому вбивають. І не тільки на фронті, але й цивільне населення. А ми не можемо бити в відповідь по російській території. І тепер, коли прийде американська зброя щодо російської території, Чи ми можемо бути, чи ми зможемо використовувати американську зброю для ударів по Криму, для ударів по окупованим територіям Донецька, Луганська, Херсонської області і Запоріжжя? Чи ми зможемо використовувати для ударів по російським військовим об'єктам? Це ж теж по закону, який прийняли росіяни, по їхній конституції, територія Росії. Вони швиденько наші окуповану територію зарахували до себе. Швиденько в один день прийняли закон. Так що, якщо американською зброєю ми не зможемо ударити по Кримському мосту, до речі, багато хто питає, чому Кримський міст до сих пір стоїть? Я теж думаю, чого ж він до сих пір стоїть, а? Чому по ньому не ударити? Коротше кажучи, американці сьогодні зробили стратегічну помилку. Європа робить стратегічну помилку. Вона не може до кінця зрозуміти, що Україна – це гребля, яка тримає усю Європу. Україна – це гребля, отак я виражаюся, яка тримає мутну рашистсько-фашистську воду своїми грудьми. І якщо, не дай Бог, українську греблю оця вода фашистсько-рашистська прорве, то Європа цією водою захлинеться. І ніхто тоді Європу не врятує. Ні стіна, ні укріплення в Польщі, ніхто. США і Європа, на превеликий жаль, до кінця не можуть зрозуміти війну в Україні. Вірніше, вона їм вигідна, тому що гинуть українські солдати. Жоден американський солдат і офіційно європейський солдат, крім добровольців, не загинув. Гинуть українські люди, українські солдати, українське цивільне населення, захищаючи Європу, США і всю цивілізацію від російського фашизму. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую друзям в чаті. Пишуть мені: Христос воскрес, е, воістину воскрес. Дякую друзям в чаті. Е, чат я прочитаю ще після стріму. Дякую за тридцять три лайка. Дякую всім, хто дивився сьогоднішній стрім. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Е, прошу, допомагайте, не забувайте, хто може допомогти донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Буду вам дуже вдячний. До побачення. Дякую. Сьогодні я ще, як зможу. У нас сьогодні вісімнадцять двадцять чотири. О дев'ятнадцятій я попробую ще пострімити, якщо знайду тему для стріму. Слава Україні і смерть ворогам. До зустрічі, рідні друзі.